два і вісім мільйона підписників, Галя.
У нас?
Ні, не в нас. Заблокували сторінку ідеали Олексія.
А що забув?
Е, з, в, е, в цьому, в Тіктоці заблокували його аккаунт е, за того, що він е, участвував в зборі для е, хлопчика, щоб вилікувати його за донат.
В смысле заблокували? Вообще заблокували аккаунт?
Вони дарували квартири, автомобілі, мопеди, телевізори. Багато дуже підприємців до цього долучилося. Е, і на його сторінку багато накидали жалоб. І його сторінку за це заблокували. От представ, які є люди, да, щоб е, людина хоче допомогти, організовує цей збір, участвує в цьому зборі.
Угу.
І, і знаходяться такі люди, які е, спон-, спонукають тому, щоб це добро не проявлялося.
Ну, нам. Ну,
Мічу нову сторінку, та всі знають цього, цього сумасшедшого стоматолога. Е, в нього є нова сторінка, підписуйтеся, е, в нього там цікаво.